Друзі, всім привіт! Так як я і моя сім'я полюбляємо домашню випічку, кожного року я заготовляю повидло. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом яблучно-малинового повидла. Воно дуже смачне, густе та ароматне. Готується дуже просто та легко. Отож, розпочинаємо. Яблучка обов'язково миємо, шкірку залишаємо, а серединку видаляємо. Розрізаємо на невеличкі частинки. Все, що зайве, обов'язково забираємо. До яблук вкидаємо малину. Можна брати як свіжу, так і морожену. Вливаємо трішки води, щоб яблука, поки пустять сік, не пригоріли. Ставимо на вогонь і тушкуємо до м'якості на середньому вогні. Обов'язково час від часу помішуйте. Рекомендую брати вам каструлю з товстим дном, щоб нічого не пригоряло. А щоб швидше яблучка стали м'якими, накрийте каструлю кришкою. Тепер всю яблучно-малинову масу перебиваємо блендером до однорідності. Щоб повидло було ідеальне, без кісточок та шкірки, ми перетираємо його через сито. Найкраще мені це робити силіконовою лопаткою. Пюре знову переміщаємо в каструльку з товстим дном, всипаємо цукор, перемішуємо, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Варимо на невеличкому вогні після закипіння двадцять п'ять-тридцять хвилин. Обов'язково постійно помішуємо, щоб повидло не пригоріло. Коли цукор розчиниться, спробуйте, чи вам його вистачає, адже сорт яблук у кожного різний. В момент кипіння повидла я ставлю стерилізуватися кришки та банки. Коли ми бачимо, що повидло ось так неквапно стікає, це означає, що воно готове і можна виключати.
Розливаємо його по стерилізованим банкам. І одразу закриваємо кришечкою. Як бачите, повидло не пригоріло, тому що я його постійно помішувала. З цієї порції в мене виходить три баночки по чотириста двадцять мілілітрів. І як бачите, залишилося зовсім трішки, приблизно дві-три столові ложки. Поки я все розкидала, закручувала, повидло вже захололо. Коли ми поставимо ложечку, бачимо, вона стоїть, не падає, тобто воно густе, як джем. Рекомендую вам його приготувати, адже воно дуже смачне та ароматне. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було корисне моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!